До того, як получиться старт почати Великый пост, звучить слово Христа. Якщо хочеш, щоб Бог тебе простив, прости і ти. Як хочете, щоб з вами люди поступали, поступайте і ви. І головноє — просити прощення у свого брата, того, котрого обідив, унизив, оскорбив. І в такому случаю це є тот послідній момент, коли ти попросив прощення у брата твого, і на твоє щастя ще чуєш слово: «Бог да простить усіх нас», от тоді вже, як спортсмен, начинаєш пост, облегчений крім одежды, і ще і комусь не бути должен в прощенії. Всю сю неділю читається знамените Євангеліє. Если хочете, щоб вас Бог простив, прощайте і ви. Тут же споминається колись і французькый математик Паскаль, мій любимый, я сам математик. Він такоє казав слово. Мені многі казали: «От ти віруєш у Бога, а якщо Бога не є, што будеш робити?» І він, маючи математичный розум, так і відповів: «Если я стаю віруючим в Бога і живу по Євангелію в скромності, в чистоті, в трудолюбії, в святості, у любві, в мирі, і вдруг виясниться, що Бога не є, што я трачу? Я просто високо морально прожив життя. Но вопрос другый: а если Бог є, а ти не повірив, от тоді я би втратив усьо», каже Пасхаль. Хто глядає Бога, Бог прийде назустріч. Не переживай, ти дістанеш сотні доказів. Масу людей сатана збив з толку, маса людей заспали сном, сном гріховным, сном смертным. Возвышеных потреб не є, всьо притупляється. Однако, коли одного разу в душі чоловіка возникне та думка, загориться огонь віры, і тоді відкриваються очі духовні, і чоловік, вчорашній безбожник, упертий, но, послухавши Євангеліє і відкрив серце для проповіді, з удивленням узнає, якый существує прекрасный мір для віруючих людей. І як прискорбно споминати про людей, котрі невіруючі, і любі собі арґументы придумують, лиш бы не вірити. Божа Мати, благослови наших людей, щоб мы і наші люди, котрі тисячу 150 років вже християни, обы берегли сьме то, што нам придали наші предкы. Якраз сьогодні дивився історію, коли в 973 році єпископ римськый Іоанн IV, кажеться, видав буллу, щоб відкрити в Празі першый раз католицьку латинську єпархію. Но чому нам інтересна ся дата? А в тому, што 100 років раніше у Прагу прийшли учні Кирила і Мефодія і на Моравії, а вони потім на цілому анклаві ходили, на теперішню Лемковину в Польщі, і на наші землі Верхнього Потисся принесли святоє православіє і кириличноє письмо. Лиш через 100 років буллі пише папа римськый такоє письмо: «Я благословляю відкрити у Празі нашу латинську єпархію, щоб, цитую, більше не чути было у Празі якогось там языка славянського, русинського ци болгарського». Сазавськый монастир быв чисто з наших людей. І мы, споминаючи ту прекрасну історію і святых сазавськых, просиме: Боже, благослови нам, щоб і нині Чеська православна церква, котра споминає оті перші крокы апостольські, кирило-мефодіївські, і православна наша карпаторусинська у Закарпатті історична, мы, правда, частю знаходимося у Українській православній церкві, але мы єдина церква Христова з кирило-мефодіївською традицією, бережеме себе, знаєм, што обладаєме унікальным богатством, што ще мало котрі народы в Європі знали, мали письмо, а наші предкы вже читали письмо і читали вже Слово Божоє по-нашому, по-славяно-руськи. І всі святії, моліть Бога за нас, щоб мы то, што получили, не втратили, бо в руках наших маєме незрівнянно великоє багатство. Вот почому з такым настроєнієм і хочеме завтра, простивши братів, самі прося прощенія, з любов'ю розпочинати пост, щоб через 7 тижнів мы, як спортсмены духовні, набралися духовні силы, змогли бы сьме духовно співвоскреснути з Христом Господом і ще більше увидіти радості духовных, котрыма Бог награждає тілько своїх вірных, тілько тых, котрі іскренно вірують, бо тілько непутьовых людей нині появилося, стілько нецерковных, стілько лізущих нам в серце, в душу, то лише остається одно казати: пост і молитва. Вот поможе і нам А потом наша молитва поможе і нашим гонителям, і недругам, щоб вони порозуміли, што значить быти віруючим в Бога, а в вічности вєдно зо святыми достойно наслідити по милости Божій Царство Божоє. Амінь.